Книги – це просто якийсь естетичний оргазм. Як це сталося? Не знаю. Все зійшлося, вона мене чуть не вбила. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні в ефірі буде книжкова розпаковка. І вона буде не звичайна, а акційна. І ви ж знаєте, як я люблю всі ті книжкові акції, знижки. Ох, як я їх люблю. До Дня Незалежності України багато видавництв зробили знижки на свої товари для покупців. Я всі ці знижки зібрала і поділилася постиком в своєму телеграм-каналі Books від Насті. До речі, якщо ви ще не підписані, то дуже рекомендую вам підписатися, а потім і відразу на мій інстаграм. Тому що в цих соціальних мережах я ділюсь інформацією, так би мовити, в моменті, тут і зараз. Щось знайшла, прочитала, згадала і відразу або пишу постики в телеграм, або публікую сторіс в інстаграм. Тому чекаю вас серед читачів своїх соціальних мереж. І авжеж, як ви зрозуміли, я не змогла залишитися осторонь цих знижок і замовила собі новенькі книги. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Ну що, пропоную починати? Ви бачили, вона мене чуть не вбила. Перший пакуночок у мене від віват. Вони дали тридцять відсотків знижки на всі свої товари по промокоду Слава Україні. Я замовила три книги. Давайте їх відкривати. Це мій атрибут розпаковок. Я думаю, що ви і так в курсі. Якби собі пальці не відрізати. Вау, ви це бачили? Ну і упаковка. Почнемо з першої книги, яку я розпакувала, це «Квартира на двох». Цю книгу я дійсно дуже давно хотіла, бо якийсь момент вона мене наче переслідувала. Я бачила її у всіх у сторіс, бо всі її читали, в тіктоці, в різноманітних підбірках, в вайбах цієї книги і тому подібне. В принципі, я не знаю, чому її не замовила, але коли побачила цю акцію, зрозуміла, що в принципі все зійшлося і мені вона потрібна. Це такий легенький романчик в головних ролях, наче титри фільму, якщо чесно. В головних ролях є два герої – це чоловік та жінка. І вони живуть в одній квартирі. Але вони не бачаться і не можуть бачити один одного. І їх це, в принципі, влаштовує. Чому? Тому що один з них працює вдень, а інший вночі.
Отак вони і не пересікаються, допоки, допоки якимось чином вони не знаходять зв'язок. І що з цього зв'язку вийшло, я не знаю, але в принципі, в принципі, по обкладинці можу здогадатися, тому цікаво, що воно буде. Якщо ви вже встигли прочитати цю книгу, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях свої враження. Наступна книга української авторки Анастасії Нікуліної «Завірюха». Взагалі, я планувала познайомитися з творчістю авторки не з цієї книги, а з книги «Сіль для моря». Тому що я читала, бачила дуже багато класних відгуків, і мої читачки з клубу також її читали і казали, що книга дійсно варта уваги. Але я побачила анонс нової книги «Я йду шукати» на сторіночці авторки і замовила собі відразу дві книги «Сіль для моря» і «Я йду шукати» з автографами самої Анастасії Нікуліної. Відповідно, зараз трошки терміни випуску нової книги переносяться, і в їх ще цих книг в мене немає, тому що я попросила, щоб мені логічно відправили їх разом, щоб я двічі не платила за доставку. Тому замовила собі ще цю книгу. Сюжет полягає в тому, що є головний герой, він з давнього роду завірюх, вони мають якусь силу, тобто тут є нотки фантастики. І кожні чотири роки вони вимушені переїжджати з місця на місце, щоб якби люди не зрозуміли, хто вони і взагалі що відбувається. І саме головне, що вони позбавлені такого відчуття, почуття, напевно, навіть любові. Але, але, це історія романтична, і цей головний герой зустрічає дівчину, і в них щось там відбувається. Чи піде він наперекір всьому, що має, своєму роду, богам і тому подібному, не знаю, прочитаю в цій книзі і взагалі цікаво, що воно буде. Якщо ви вже знайомі з творчістю Анастасії Нікуліної, то я чекаю вас в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, відгуки про її книги. І остання, третя книга від віват – це «Усі квіти Парижа» Сари Джіо. Я взагалі дуже давно планую познайомитися з творчістю цієї авторки, але все якось не доходили руки до цього. Тому, коли я зрозуміла, що у віват є знижка і що, в принципі, вони частенько продають її книги, я написала своїй підписниці, бо я знаю, що вона прочитала майже всі її книги, і попросила поради, з чого почати. Вона мені порекомендувала саме цю книгу, і я знаю, що у нас плюс-мінус однакові смаки, я саме її і замовила. Сюжет полягає в тому, що головна героїня Керолайн, вона прокидається в лікарні і взагалі не пам'ятає свого життя. Поступово її пам'ять відновлюється, і вона розуміє, що вона жила якимось взагалі нецікавим життям. Вона повертається додому і знаходить якісь дивні листи від жінки з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Та жінка переживала дуже важкі події, дійсно, і вона все це описує в цих листах. І щось, як я розумію по анотації, між ними є спільне, що не знаю, сподіваюсь, коли прочитаю, про це дізнаюся.
Наступна посилочка в мене від видавництва Старого Лева. Вони давали двадцять відсотків знижки на всі книги Доржа Бату. Це наш український автор, і він пише неймовірні книги. Це маленький спойлер, якщо чесно. Я замовила Моцарт два нуль, і, до речі, ця книга є в мене в минулій моїй книжковій розпаковці. Відео вже є на каналі, тому обов'язково дивіться. І я замовила Коко два нуль, це спойлер, що буде всередині, ще тоді, коли я Моцарта не прочитала, бо чомусь я була впевнена, що мені він сподобається. У мене таке буває доволі рідко, але, в принципі, що маємо, то маємо. Тому розпаковуємо і будемо дивитися на Коко два нуль. Так, це вона, я вас не надурила. Це продовження Моцарта. Тут у нас головна героїня славнозвісна, авжеж всі ми її знаємо, Коко Шанель. Вона зустрічається на сторіночках минулої книги, а тут вона вже постає як головна героїня. І тісно події пов'язані з першою книгою. Я вже цю книгу прочитала, але сьогодні я не буду вам про неї розповідати, тому що це ж не прочитане, це книжкові розпаковки. Мені сподобалась книга, тому хочу прочитати цю і дізнатися, як же далі будуть розвиватися події. І авжеж в автора Доржа Бату можна закохатися тільки по його підготовці до книг, тому що ця книга реально має багато класних ку ар-кодів, я вже подивилася, і також ілюстрації, які дійсно занурюють в атмосферу книги. І ви наче разом з героями переживаєте всі ці події. Наступний пакуночок в мене від Книголава. Вони давали тридцять один відсоток знижки на полиці нон-фікшену або при замовленні від шістсот гривень по промокоду «Незалежність». До речі, саме Книголав доставляли мені дуже довго, якщо чесно, пакуночок, тому що я замовила двадцять шостого, а вони відправили тільки п'ятого вересня. Ну, якось не дуже. Якщо б мені було потрібно терміново, то я б не знаю, що з ними робила. І, до речі, реально я чекала тільки цей пакуночок, щоб зняти вам цілком книжкову розпаковку. Подивимось? Не покажу вам, а спочатку розкажу. Пам'ятаєте, в своєму відео про нечитуна я говорила вам, що збираюся прочитати всі книги Фредеріка Бакмана. Так от, від слів я перейшла до справи і замовила дві його книги.
Це, авжеж, моя бабуся просить її вибачити, і Брітт Марі була тут. І почнемо з бабусі. Сюжет полягає в тому, що у нас є дві головні героїні. Це Ельза, маленька дівчинка, якій сім років, і її бабуся. В них дуже теплі, класні відносини. Ельза дуже любить бабусю і особливо любить її цікаві життєві історії. Я дуже хочу прочитати цю книгу, тому що сподіваюся, що вона хоч трошечки нагадає мені про мою бабусю, тому що у нас також були дуже ніжні, теплі стосунки, і я, якщо чесно, дуже за нею сумую. І сподіваюся, що ця книга свого роду буде таким маленьким, приємним спогадом про ті наші з нею спільні, неймовірні моменти життя. І суть в тому, що все б нічого, життя так би і йшло в цій книзі, але бабуся помирає, і тоді Ельза залишається сам на сам з собою і зі своїм життям. І от з цього моменту починаються якісь неймовірні пригоди, можливо, часом важкі, можливо, часом захоплюючі. І от як розгорнеться життя Ельзи і що взагалі вона буде робити, я не знаю. Прочитаю саме в цій книзі. І наступна книга Брітт Марі була тут. У романі розповідається про одну з героїнь минулої книги. І тут ми дізнаємося, що є головна героїня, жінка, яка вже, в принципі, прожила своє життя, вона вже в віці, і вона стикається зі зрадою свого чоловіка, якого вона дуже любила, який був для неї просто всім світом. І от після цього її життя йде кудись абсолютно не туди. Що з нею буде відбуватися, і як вона все це переживе і що буде робити, я прочитаю в цій книзі. Якщо ви читали книги Бакмана, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які у вас серед улюблених. Цікава розпаковка, я навіть їх не розпакувала. Вона пахне ліками.
Ну, книга ж про бабусю.
Ой! Ну, реально пахне ліками. Серйозно, знаєш, отаким, типу, корвалолом чи валідолом. Не знаю, цікаво дуже.
Вже такий вік, що пора б знати було.
Дякую, коханий чоловік.
На цьому акційні книжки у нас закінчилися, і я ще купляла просто книжки, або тут навіть в цьому відео будуть подаруночки як від авторів, які відправляли мені книги на огляд, так і від читачки мого книжкового клубу. Але це все буде трошечки пізніше. Почнемо з пакуночка від книгарні Є. Я обожнюю їх, тому що в них найвигідніші ціни. По-перше, у них постійно є якісь знижки. По-друге, коли ви заходите на сайт, ви можете покрутити колесо і там є додаткові знижки. Дійсно, в них ціни просто неймовірні. Але вони відрізняються. В офлайн-магазині книжки в них дорожчі, ніж при замовленні на сайті. Тому я рекомендую вам замовляти все ж таки на сайті. Я розумію, є своя естетика походити, подивитися, понюхати книжечки, але ви можете спочатку походити, прийти додому і замовити собі онлайн. І так буде дійсно вигідніше. Подивимося, що ж в мене тут. Тут чотири книги. Почнемо з книги «Більше нікому» Анастасії Нікуліної та Олега Бакуліна. Я її замовила, тому що саме ця книга є спільною для прочитання в моєму книжковому клубі «Закохані у книги». Завжди є п'ять варіантів українських авторів, і ми з дівчатами вибираємо один з них. І, до речі, вже на цьому тижні ми будемо обговорювати цю книгу. Тут дуже коротенька анотація, і все, що я дізналася з неї, це те, що популярний скандальний художник зараз просто банально продає пігулки для схуднення. Як це сталося? І що за злий жарт подарувало йому життя, я не знаю. І, до речі, дуже цікаво, тому що це, я так розумію, такий детектив, може, з нотками трилера. Я такий жанр люблю, тому вже цю книгу я буду читати ось-ось. В принципі, думаю, завтра чи післязавтра навіть вже планую її почати, щоб встигнути дочитати до нашого обговорення. Наступна книга – це «Ніч у самотньому жовтні». Цю книгу також замовила для одного з завдань свого книжкового клубу. Завдання було наступне. Потрібно прочитати книгу, де є в назві осінній місяць. І, відповідно, тут ми бачимо жовтень, і я її замовила. Це також трохи детективна фантастична історія. Ведеться вона від песа, якого звати Нюх. І це його щоденник. Тобто в книзі є кожен день жовтня і все, що він робив. Що він там робив, як розгортаються події, я не знаю, але вона досить така малесенька, тому також в цьому місяці я її прочитаю. Наступна книга – це «Синдром листопада» української авторки Вікторії Амеліної. Я не знала, яку книгу вибрати, «Ніч у самотньому жовтні» чи цю, І, в принципі, коли я вирішила все ж таки, що я виберу цю книгу і буду її читати, я побачила, в книгарні є, що ця книга коштує. На секундочку, будь ласка, сядьте, якщо ви зараз стоїте. п'ятдесят гривень з білим папером. Ну, в принципі, в м'якій обкладинці, але мене це взагалі не засмутило. І я навіть не знаю, як вона опинилася в кошику. Я побачила п'ятдесят гривень, зрозуміла, що мене все влаштовує, тому замовила ще її. І, в принципі, також, можливо, ще встигну в цьому місяці її прочитати. Тут у нас є головний герой з якимись психічними відхиленнями. В нього є якісь галюцинації, марення, і от сюжет розгортається навколо нього і навколо того, що він бачить і що він відчуває. Що це за людина, як взагалі буде розгортатися його життя, і що я побачу на сторінках цієї книги, не знаю, але читачка з мого книжкового клубу вже її прочитала також для завдання і поділилася дуже класним відгуком. Тому сподіваюся, що книга мені також сподобається. Остання книга від книгарні є «Там, де падають ангели». У нас кожного місяця є зустрічі в моєму книжковому клубі. І от на останній зустрічі місяця ми завжди підбиваємо підсумки, що прочитали, і ділимося враженнями. От про цю книгу розповіла одна із читачок мого клубу. І коли вона про неї розповідала, я вже тоді зрозуміла, що ця книга мені потрібна, тому що я такі теми душевні дуже люблю. У нас є головна героїня, маленька дівчинка, яка втратила свого ангела-охоронця. І от після цього її життя от дійсно просто йде не в тому ключі. Вона щось падає, постійно десь щось губить. Вона, знаєте, як просто не в цьому житті. Все, що поганого може з людиною відбуватися, отримує ця маленька дівчинка. І батькам якось до цього, в принципі, все одно. Що ж буде потім? Як розгорнеться життя цієї дівчинки і чи знайде вона щастя, підтримку і віру батьків в себе, я дізнаюся, коли прочитаю цю книгу. Наступні дві книги в мене від українського автора Дмитра Безверхого. Я побачила його допис в інстаграмі, де він продавав свої книги і всі виручені кошти віддавав на потреби зе ес у. Я, в принципі, довго не думала і відразу замовила в нього дві книги з його автографом. Давайте дивитися. Дивіться, яке миле упакування. У нас тут дві книги «Порцеляновий погляд» та «Порядні пані вмирають самітно». Я так розумію, що ми маємо детективні романи. Перша книга – це «Порцеляновий погляд».
Там тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, наша рідненька Умань. До Софії, головної героїні цієї книги, приїжджає подруга. І ось ніхто не радий, що приїхала ця особа. Допоки ця особа не помирає. І, в принципі, всі видихнули з полегшенням, але Софія береться за розслідування цієї справи. Що там буде і як, дуже цікаво. Особливо цікаво те, що розслідування веде жінка. Тому не знаю, що буде, але хочу вже прочитати. І наступна книга «Порядні пані вмирають самітньо». Також веде розслідування Софія, і тут вже ми маємо вбивство чи смерть, можливо, просто графині фон Рей. Якщо для всіх інших це така, знаєте, справа важка, не зрозумієш, що сталося, як сталося, то, в принципі, як автор пише в анотації, то для Софії це так, знаєте, пара таких хатніх легеньких справ. Що там буде і як же Софія в цих книгах буде вести розслідування, мені дуже цікаво. Наступний пакуночок в мене від авторки Юлії Гапеки. Вона відправила свою книгу мені на огляд. Давайте подивимося, що то за книга. О-о-о! Тусовка! Ух, хто це буде прибирати, цікаво? Книга називається «Біжу, аби бігти». І тут ми маємо, як я розумію, життєву історію бабусі самої авторки. Як вона була, з якими подіями вона зустрічалася, що вона пережила. І взагалі, я вже бачила відгуки про цю книгу, всі пишуть, що вона віє таким теплом, душевністю і затишком. Тому я очікую, що такі ж емоції отримую від прочитання цієї книги. Наступна книга в мене також від українського автора. Мені відправили її на огляд. Автор випустив книгу саме перед повномасштабним вторгненням. І, на жаль, дуже багато читачів її просто не помітили. Тому, тому давайте дивитися, що то за історія. Вмію розпакувати, роблю маленьку дірочку, а потім, в принципі, ви бачите. Ого, вона доволі величенька. Не вийшло. Ого! Це ж книга велетень. Не очікувала. Книга називається «Мрія про Антарктиду. Маркіян Прохасько». І дійсно вона, хочу вам сказати, скільки тут сторіночок?
шістсот шістнадцять. Але тут дуже багато джерел. І карти, подивіться, я вже побачила ці карти. Клас. Ось. І ось, я знаю, що ці карти були намальовані саме для цієї книги. Тобто це такий унікальний авторський продукт. Суть заключається в тому, що автор подорожував Антарктидою та Північним океаном. І от всі ці подорожі він зібрав і описав в цій книзі. Але, але ця книга не просто про подорожі, як сказав мені автор, тут щось значно більше. Що я поки не знаю, але я взагалі люблю книги про подорожі, люблю особливо, коли людина особисто все це бачила і ділиться цим, тому цікаво, що ж тут буде. І на солоденьке, на десертик я залишила неймовірний подарунок. Ви подивіться тільки на цю упаковку, на секундочку. Вона вже покорила моє серденько, коли я її побачила. І я знаю, що це за книга, я знаю, що це за подарунок. Дуже вдячна своїй читачці книжкового клубу Ані. Аня, якщо ти дивишся це відео, то я тобі дуже вдячна, і я думаю, що ти про це знаєш. Тут у нас книга, про яку я дійсно мріяла. І я постійно про неї казала всім. Читачам в своєму клубі, сама з собою розмовляла, Луні, своєму песику говорила, як я хочу цю книгу, але все якось не могла її замовити. Можливо, чекала якихось знижок чи, не знаю, якогось, знаєте, знака долі. Але Анечка була тим знаком і подарувала мені її. Давайте я вам її покажу. Це Аляска Анни Волц. Я дійсно дивилася на цю книгу і просто пускала слину, <laughs> настільки сильно я її хотіла. По-перше, не можу не сказати про оформлення видавництва Небо Book Publishing. Їх книги – це просто якийсь естетичний оргазм, чесно. Ці ілюстрації, ці обкладинки, ці сторіночки, ну я не можу дійсно читати їх одне задоволення. І тут історія полягає в тому, що є дівчинка і пес. І от їх життя, як воно розгортається. Я історії, де є тварини, дуже люблю, тому, відповідно, дуже хотіла цю книгу. Що там буде, я не знаю, і я навіть не спойлерю собі анотацію, але Аня сказала, що книга неймовірна. А хто я така, щоб їй не вірити? Тому очікую от таку історію, яка потрапить мені в саме-саме серденько. І, до речі, про ілюстрації. Я вам їх зараз покажу. Вау! Це можна витримати.
Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і взагалі, як ви відноситесь до розпаковок, тому що особисто я їх дуже люблю. Мені цікаво подивитися, хто які новенькі книжечки собі купив і чи хочу я їх собі в бібліотеку. В основному завжди хочу, але це вже зовсім інша історія. А також в коментарях напишіть, будь ласка, яку книгу купили ви останньою. Після цього залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.